Доброго-доброго ранку! Ось і 7 січня настало, вівторок. Я вас радо вітаю в нашому дитячому онлайн-садочку «Зіронька» у групі Вінні-Пух. День, малята, як завжди, ми розпочнемо з ранкової гімнастики. Продовжуємо вчити комплекс пілоти. Тож запрошуйте до зарядки батьків. Після чекаю вас на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Обговоримо важливість багатьох професій. Зорова гімнастика, кому що для роботи потрібно, допоможе вам розслабити оченята. А пальчикова гра професії підготує пальчики до малювання, на якому ми з вами навчимося малювати будинок, тобто будемо маленькими будівельниками. Далі чекаю вас на спостереженні, як зимою двірнику допомогти. Добірка цікавих ігор допоможе батькам розважити вас з друзями під час онлайн-навчання вдома. А після денного сну чекаю вас на занятті з економіки, де ми дізнаємось, хто що використовує в роботі. Тож, як завжди, приходьте самі, приводьте друзів. Буде цікаво, я вас чекаю.